Всім привіт! З вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю і запрошую після перегляду цього відео пройтись, подивитись інші мої відео. Якщо ж ви не вперше, то я вважаю, що це знак закріпити наші стосунки вашою підпискою на цей канал та вподобайкою. А якщо ви хочете зробити мені приємно, то поширте це відео та напишіть коментар в підтримку. Ну, а якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонатьте на ЗСУ. А ми з вами продовжуємо і закінчуємо грати в Suicide Guy Sleeping Deeply. Сьогодні у нас останній екстра level. І погнали! Різдвяний якийсь level. Цікаво, що там буде. Тому що от, <clears throat> вірите чи ні, так, я схаваю все. Вірите чи ні, але екстра левели мені сподобались набагато більше, ніж звичайні. Вони розважальні. Вони, типу, тут немає якогось супер зайобу. Я з'їм все. Я з'їм всі ваші родини, я з'їм ваших дітей. А будинки можна? Блін, будинки не можна. Ням-ням-ням, печивко, ням-ням. Па-па-па-па-па-па. Та-та-та-ра-та-та-та-та. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Блін, я вже бачу моє пузо. Та-та-та-ра-та-та-та-ра. Та-ра-та-та-та-ла-ла-ла-ла. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus. Here comes Santa Claus. Так. Ням-ням-ням-ням-ням. Боже, як добре, що в мене не такий апетит. Мені і так іноді лінь їсти. А оце ще, ну, капець. Блін, я вже не бачу, що там.
Я вже свій пісюрик не бачу. Бо головне не захотіть пісять, бо ну, я буду промахуватися. Мені здається, навіть Грінч не був настільки жорстоким. Ну, що ж, вони, типу, самі винні, що вони такі солоденькі, смачненькі. Да? Да. Що їх крихотуленькі ручки такі ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Такі оті-поті ням-ням-ням. Ой. І це я вже не опускаю вниз голову, це я вже все. Ой, щас розірве. Нафіг. Скільки мені ще їсти? Я вже заїбався. Та-та-та-ра-та-та-та-та. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всім дякую за перегляд. Це була дуже коротка і весела серія. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми почуємось в наступному відео. Донатьте на ЗСУ. Бувайте!